Рада вітати вас на уроці української мови у восьмому класі. Моє ім'я Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами попрацюємо над визначенням головних та другорядних членів речення. Але спершу трішки пограємось. Ваше завдання – дати відповідь «так» чи «ні». Синтаксис – розділ граматики, що вивчає граматичну будову словосполучень та речень у мові. Так. Речення – це слово чи група слів, що виражає незакінчену думку. Ні. Речення є основною одиницею комунікації, тобто спілкування. Так. Простим називається речення, у якому є дві або більше граматичних основ. Ні. Граматичною основою речення є підмет та присудок. Так. До головних членів речення належить підмет та присудок. Підмет – головний член речення, що називає предмет або поняття, відповідає на питання «хто, що», тобто питання називного відмінку. Однак підмет може бути виражений і дієсловом. Про це поговоримо пізніше. За будовою підмети поділяються на прості, виражені одним словом, наприклад, «сонце сяє». Складені, виражені кількома словами. Наприклад, стадо баранців паслось у лузі. Підмет підкреслюємо однією рискою. Присудок – головний член речення, що називає дію, стан або змінну ознаку, є відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, у якому він стані, який він є, хто або що він є. За будовою розрізняють простий і складений, дієслівний та іменний присудок. Наприклад, простий дієслівний – баранці пасуться. Складений дієслівний – баранці розпочали пастись. Складений іменний – баранці є втомлені. Присудок підкреслюється двома рисками. Простий дієслівний присудок може виражатися дієсловом або фразеологізмом. Ходімо з нами. Він знову б'є байдики. Форма дієслів майбутнього часу теж є простим присудком. Будуть про тебе пам'ятати ще багато століть. Складений дієслівний присудок складається з декількох дієслів. Сьогодні я розпочав вивчати українську мову. Складений іменний з дієслова зв'язки та будь-якої іменної частини мови – іменника, прикметника, числівника, прислівника та дієприкметника.
Моя любов незмінна. Присудок підкреслюється двома рисками. Далі проаналізуємо другорядні члени речення. Додаток означає предмет. Відповідає на питання непрямих відмінків. Усі, крім називного і кличного. Кого, чого, кому, чому, ким, чим, на кому, на чому. Наприклад, я люблю українську мову. Підкреслюється пунктиром. Означення вказує на ознаку предмета. Відповідає на питання який, чий, котрий. Наприклад, я люблю українську мову. Підкреслюється хвилястою лінією. Обставина вказує на ознаку дії – місце, час, причину, мету, спосіб. Відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, чому, для чого. Наприклад, я вільно володію українською. Підкреслюється пунктиром із крапкою. Зробімо синтаксичний розбір речення. Малеча весело грала кольоровим поп-ітом. Перевірмо. Хто? Малеча – підмет. Що робила? Грала – присудок. Грала як? Весело – обставина. Грала чим? Поп-ітом – додаток. Поп-ітом яким? Кольоровим – означення. Наступне завдання. Доповніть речення другорядними членами. Можливі варіанти. Учора був чудовий день. Ми з друзями відпочивали у лісі. Багато сміялись, весело грали та насолоджувались теплою зустріччю. На цьому будемо завершувати. Сьогодні ми поглибили знання про головні та другорядні члени речення. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!